Вітаю, вельми шановне панство! Як ви вже бачили на початку відео, ми ворушили люцерну, а тепер я приїхав її згребти. Трошки припізнився, бо таке. Бо припізнився. Був дощ, а перед дощем вона ще була не висохла і якось так починає вже рости молода, а ця ще не тюкована. Ну нічого, я її згребу сьогодні і, напевне, затюкую, можливо, сьогодні або завтра зранку подивлюся, як вона буде, аби вона не терлася. Краще зранку, бо завтра я її затюкував. Е, за одну ніч нічого її не станеться і вона не дуже й приросте. А то, що трошки пошматає, то вона, наоборот, пустить, кущ пасинки пустить. Люцерка ніби непогана, чуть потемніла, ну що зробиш? Така... Добре, що і так. Я думав, що я все. Та злива, яка до нас йшла, я думав, все, заб'є люцерну, змиє. Якщо б вона була пройшла тут, що по сусідніх селах би пройшла тут у нас, я би не мав що збирати. Але якось Бог милував, дійшла сюди до села, розділилася так на одну, на другу сторону і пішла. Така штука, напевне, я буду цей раз тюкувати шифенгом. Ну так виходить, тому що на тесорчик я трошки його вдосконалюю, трошки допрацьовую, ставлю гідроциліндр на рульове. І напевне я не встигну за сьогодні то зробити, бо там я штатний бачок викидаю, варю другий бачок, просто вхід-вихід, без всяких там прибамбасів і заливна горловина. А, і ставлю на гідроциліндр новий бачок. Ну, десь ви це побачите, у, у, нехай я це зроблю, потім щось там зніму та й вам покажу. Добре, їдемо, їдемо, бо сохне. Сохне, треба це. Поки що ще нормально, вона така волога, але чорна. Ну, не чорна, коричнева. Така вона коричневенька.
Трошки зелененька, а трошки і коричневенька. Бачите, листки такі стьонькані, зашкльонькані. Отаке воно. Отаке воно. Не знаю, як це зараз. Що це? Та, буде сіно, зима, як кажуть, з'їсть все. Буде сіно, ще й непогане буде сіно. Зараз я її зберу в валки. Ну, ось бачите, ну така вона, нормальна. Ще не є чорна, бувала і чорніша. Бачите, як вона вже починає молода рости. То це треба терміново треба згрібати. І сьогодні-завтра затюкувати. Бувало і гірше. Так що біди нема. Сонечко світить. Жайвороночок щебече. Місяць на небі. Зіроньки не сяють. Супер. Ох, який я поет. <laughs> Це сила.
Ну, якось так. Якось так получилося в мене. Три, шість, вісім. Вісім покосів. Туди і назад, туди і назад. А переважно я ще раз проходив, та як два проходи з одної сторони і два з другої до кубки. Але тут ніяк не піде <laughs> два з одної, два з другої. Краще будуть е, частіше ці покоси, але воно буде гарно, гарно пресувати. Тим більше, що буду шифенгом пресувати, то я думаю, що буду шифенгом, але якщо зроблю Т сорок сьогодні до вечора, то буду пресувати Т сорок.
В принципі, якби зараз поїхав це збив, було би діло. Але нехай його трошки ще провіє, бо вчора щось дощик помрачив, зранку роса шалена була, того я так трошки пізніше виїхав. Зараз десь біля десятої і все, можна, можна би було пресанути, але я не знаю, я не знаю. Що кажеш, червоний? Можна би було це спресувати чи ні? В принципі, жари такої аж нема, то що сонечко світить. Ну, не знаю, зараз приїду додому, поражуся. Але то пресовання буде вже у наступному ролику. Це таке відео для зв'язку. Ось так. Позгрібав, поворошив, позгрібав. Поворошив, позгрібав і, <laughs> і їдемо додому. Поколотив світом. Їду робити трактор, бо нюанси, нюанси, нюанси з тими переробками. Як це мене достало, це железяче вже, це вся. Ці железяги, як вони мене достали, це ви собі навіть, ви собі навіть не уявляєте, як вони мене достали. Ну, але що робити? Нічого не зробиш. Мусим, мусимо якось це робити, капарити. А що ж, таке, таке життя. Ну, друзі, якось так. Люцерочку зібрали. Хоча вона і не альо, <laughs> і не супер, але зібрали. Покосики. Головне, аби витримало ще сьогодні-завтра, і буде все грати. Бажаю вам завжди залишатися людьми, завжди в будь-якій ситуації, миру, добра, злагоди, здоров'ячка. Хто не підписався, обов'язково підписуємося, ставимо лайк, тиснемо дзвіночок. Не забуваємо про коментарі, обов'язково прокоментувати. І ще бажаю вам того всього, чого ви бажаєте мені, аби всі мрії у вас в житті збувалися. До нової зустрічі! Красота!